Так, усім привіт. Що у нас тут? Світу у нас немає. Блекаути у нас конкретні. Включу, може, ще появиться, зараз хто його знає. А хоч трошечки протопити, бо тут ху-ху, позамерзало все, що тільки є. Трошечки побудемо, заодно і знімемо легенький відосик, що у нас тут. У нас тут нічого не помінялось, ми як ото після Нового року були ще один деньок. Далі я, коротше, цей сказав, нема смисла сюди їздити. Зараз подивимося, чи ще запуститься. Не хоче, замерз гад. О, запустився. Запустився, зараз трошечки прогріємо тут, бо в нас тут і дистилірована вода, і тосоли, і фіголи. Коротше, у нас тут все, ще й світу нема. Це треба, щоб трошечки прогрілось, бо замерзло, бляха-муха. А, щось? А, ну да, все нормально. Сразу тепло пішло. Трошечки прогріє. У мене зараз телефон. Телефон до того фонарика приєднаний такий, не знаю, зараз покажу вам такий фонарик. Короче, фонарик реально хороший. Я його 200 гривень чи 300 купляв. Не жалкую вообще, що купив. Не хочу навіть прогріватись. Ось такі от справи. У нас вже в майстерні такі діла. Думаю, завтра більш всього вже треба щось починати робити. Ще в нас є такі електростанції. Це з тої ж самої, це 1 кВт. Буртілка. Можна зараз її завести, в принципі, і підключити до розеточки, і буде тут світ. Але смисл його заводити, якщо я все одно нічого не буду робити. У нас тут такі діла. Водичка замерзла, даю 100%. Це у нас дистилірована вода, хоч не лопла. А позамерзала, навіть не буду дергати. Трошечки прогріємо. Приміщення хай буде. Бо сьогодні мінус 20. Тут планую вже складати мотори. Завтра більш всього затягнемо сюди мотори і будемо складати моторчики. Так що такі діла. Трошечки прогрівається у нас цей калорифер. Ну що, на вулиці зима. <laughs> Хочеться щось робити, ну в ручки холодно. Ну і я кажу, зараз в такий мороз щось робити, це тільки щось вкрутити. Зараз дзвонить до мене клієнт, який хоче генератора, такого, як я вам собі там поставив. Треба зараз взяти трубочку, віддзвонити. Що у нас там? Соя там, соя там. Даже ціна зараз піднялась, Кернелом просить привезти сою. Не хочеться заводити лишній раз, щоб щось вкрутити і відгортати зараз сніг теж не хочу. Ладно, всім пока, лайки, підписки. Ми типа віддихаємо, що вже хочемо робити.